Патрульні з усієї країни приїхали до Чернівців, аби позмагатися за звання найсильнішого армрестлера. Турнір такого масштабу провели вперше. Понад сотні поліціянтів змагалися у чотирьох категоріях. Як це було, бачила моя колега Ірина Шевчук.
Почали турнір з того, що поліціянти вишикувались на рівняйсь струнко, а після вшанували хвилиною мовчання тих, хто впав в бою на Донбасі. Такий турнір відбувається вперше. А от чернівчани змагалися між собою у мистецтві армреслінгу ще восени.
Спорт – это здоровье, и если показывает зразок для всех, для молодежи, для граждан Украины, полицейские показывают личным примером.
Організатори сподіваються, що турнір серед поліціянтів стане традиційним і щороку до Чернівців приїжджатимуть правоохоронці з різних кутків нашої країни.
Дуже хочу, щоб сьогодні серед учасників багато хто з вас зрозумів і побачив свій талант в цьому виді спорту.
Змагалися в чотирьох категоріях, залежно від ваги – від 70 кілограмів до 90+. Турнір провели згідно зі світовими правилами.
Сюда, да, очень интересно, увлекательно. Вторая победа, увидим, что будет дальше. Настроен, боевой настрой есть, так что я думаю, все будет отлично.
Тренувалися, суперники гідні, дуже радий тут участвувати. Бажаю всім перемоги.
Кожне місто представляли четверо поліціянтів, по одному в кожній ваговій категорії.
Я вообще считаю, что почаще нужно проводить данные соревнования, потому что у нас линия, все время работа в патруле, надо как-то расслабляться. Это отдых, я бы даже так сказал.
Кожен поліціянт по-своєму готувався до турніру.
Я сам не армреслер, спортом таким ніколи не займався, але фізична підготовка, так як люблю спорт, займаюся, там, бігаю і все.
Відпочивав. Відпочинок краще тренування.
Тренувався просто-напросто в звичайному режимі.
У категорії до 70 кілограмів перше місце посів патрульний Львова Андрій Басараба. У категорії до 80 – ужгородський Євген Ціцей. У категорії до 90 кілограмів дніпрянин Євген Саєнко. А от переможцем у категорії 90+ став 24-річний хмельницький патрульний Сергій Піменов. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.